Я хочу представити, мене звати Тетяна Люлька, я буду модератором сьогоднішньої нашої зустрічі. Я хочу представити учасників. Це представник компанії SOTRA HOLDING AG Петро Сергєєв, Михайло Гончарук, керуючий партнер Гончарук і Partners Law Firm. Така невеличка преамбула для розуміння, чого ми сьогодні з вами зібралися, яку тему ми хочемо сьогодні, про що ми хочемо поговорити. Тема рейдерства, тема корупції після війни найпопулярніша, якщо ми погуглимо Україну, і навколо цієї теми дуже багато ведеться розмов різноманітних. Але друга тема – це інвестиції. З яким бізнесменом особисто я б не спілкувалася, кожен постійно розповідає, говорить, що наша країна потребує іноземних інвестицій. Але з іншого боку, що ми бачимо? Велика, серйозна компанія, яка вложила немаленькі гроші в Україну, на сьогоднішній день отримала дуже таку цікаву відповідь від нашої держави. Тому я хочу передати слово представнику компанії, який дуже коротко розповість, в чому суть. Будь ласка.
Доброго дня. Насправді, коротко хотів би описати перш за все ситуацію, яка мала місце, яка склалася для того, щоб у всіх присутніх в даному залі склалося певне бачення щодо того, які інвестиції були здійснені і що відбувається на сьогоднішній день в рамках цих інвестицій та як взагалі захищаються чи не захищаються ці інвестиції на території України. Так ось, у 2001 році між СВТ «Союз Внештранс Холдинг AG» та це представник та компанія Швейцарської конфедерації, то термінал «Карпати» був укладений договір про спільну інвестиційну діяльність, в рамках якої сторони домовились здійснити будівництво критого вантажо-перевантажувального комплексу в селищі міського типу Батьово. В результаті здійснення інвестицій, яка планувалася близько 3 мільйонів, Швейцарська конфедерація, компанія здійснила інвестицію 3,7, близько 3,7 мільйонів. І цей критий вантажно-перевантажувальний комплекс був фактично збудований у 2004 році. Після цього мало місце його урочисте відкриття тодішнім президентом України та міністром транспорту та зв'язку України Кірпою. Після цього у 2004 році іноземний інвестор постійно отримував від українського партнера пояснення про те, що цей об'єкт є збитковим, хоча насправді він є одним з найбільших об'єктів по перевантаженню на залізниці в Західній Європі. І не отримує ніякі прибутки, не виплачує ніякі дивіденди, жодних звітів не надає. І тому начебто немає коштів зараз для того, щоб хоч якимось чином виплачувати дивіденди та отримувати прибуток від цієї інвестиції. У 2008 році СВТ приєдналася до SOTRA HOLDING AG, та всі активи та пасиви цієї компанії були в повному обсязі приєднані до даної компанії, яку я зараз на даний момент представляю. З метою оформлення документального підтвердження власності на свої активи компанія правопопередник звернулася безпосередньо до українського партнера ТОВ «Термінал Карпати» з листами, де повідомило про здійснену реорганізацію та просило закріпити свої права в рамках відповідного договору. Але, на жаль, український партнер повів себе абсолютно, на наш погляд, недобросовісно та нечесно по відношенню до нерезидента-інвестора, вказуючи про те, що він не є правопопередником в рамках відповідного договору, він не має права на будь-яке майно, він не має права на інвестиції, він взагалі ніхто в рамках цього договору, і вони не хочуть розмовляти з нами ні на рівних, ні взагалі на будь-яких підставах, тому що не визнають наші права абсолютно ніяк. А це стало підставою для звернення до суду, і в 2015 році нерезидент звернувся до суду з захистом свого права з трьома позовами про визнання безпосередньо основний позов – це право власності на спільне нерухоме майно, це і крито вантажувальний перевантажувальний комплекс. Це попередня історія, яка мала місце для уявлення того, яка взагалі ситуація склалася та чому зараз необхідно захищати інтереси. Надалі йде найцікавіше. Це судовий процес та безпосередня діяльність державних органів, в тому числі президента України, Кабінету міністрів України і місцевої адміністрації в Ужгороді при час здійснення допомоги в реалізації права інвестора і захисту його інвестицій. Так ось, з метою захисту інвестицій безпосередньо нерезидент неодноразово звертався до всіх можливих державних органів, і відповіді будь-якої на своє звернення отримано не було. Не просто не було відповіді отримано, а взагалі, тобто ніякої реакції не мало місце. В деяких випадках мало місце формальні відписки, але по суті так нічого зроблено не було на момент захисту і для захисту цих інтересів. Після цього мав місце судовий процес, який на даний час триває вже близько 14 місяців і йде друге коло розгляду справи. А в рамках першого колу розгляду справи в першій інстанції нерезидентом України неодноразово заявлялося клопотання про витребування доказів, про призначення експертизи, про відвід судді навіть, оскільки ми вважали, що її син, на наш погляд, був працівником компанії юридичної, яка захищала інтереси наших опонентів. Такий відвід заявлявся двічі, але був відмовлений. І засідання фактично постійно переносилися з формальних підстав, і коли вони переносилися, переносилися в більшості випадків на підставі клопотання опонента. Тобто мало місце явна неупередженість по відношенню до українського партнера. Чому так відбувалося? Ну, через те, що чи це український партнер або юридична компанія, яка є провідною компанією на території Закарпатської області, нам невідомо. Але ось ці всі дії свідчать про те, що справа розглядається вже близько 14 місяців і ніякого результату на даний момент об'єктивного отримано не було. Фактично, перша інстанція відмовила задоволення позову, апеляція також відмовила задоволення позову, і лише касація скасувала рішення цих перших двох інстанцій та направила справу на новий розгляд, фактично констатувавши факт того, що ми є реальними інвесторами, ми маємо реальне право на це нерухоме майно, а тому всі рішення першої апеляції є такими, що не відповідають вимогам закону, тому підлягали скасуванню. В рамках нового розгляду справи фактично наші права нарешті були в першій інстанції визнані та задоволені судом. А на даний момент, 29 вересня, має місце розгляд апеляції в Львівському апеляційному господарському суді. Тому Ми звертаємо вашу увагу зараз на те, що будь-які інвестиції на територію України, дуже важко взагалі захистити в тому випадку, коли український партнер відмовляється від надання будь-якої інформації і взагалі будь-які звернення до державних органів не надають взагалі ніякого результату.
Дуже дякую. Я ще хочу зазначити таку, на мій погляд, дуже, дуже важливу річ, на яку я як журналіст закцентувала і на що я в першу чергу звернула увагу, що це за припущенням, що найпотужніший стратегічний транспортний об'єкт, монополіст ринку автомобільно-залізничної перевалки вантажів на західних кордонах, а ми говоримо в даному випадку про місто Ужгород, намагаються перевести під повний контроль російських бенефіціарів. Тобто компанія, яка наразі намагається створити рейдерську таку, за припущенням, атаку, це російська компанія. І, на мій погляд, це просто неприпустимо. Будь ласка, прокоментуйте це.
Да. Я хотів би звернутися також і надати інформацію з цього приводу. Ми, зокрема, зверталися до Міністерства юстиції України, а також до місцевих державних адміністрацій та уповноважених державних органів для того, щоб, як ми всі зараз знаємо, в реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб підприємців має бути зазначений кінцевий бенефіціарний власник кожного підприємства. Так ось ми зверталися до державних органів та просили, щоб вони повпливали на ситуацію та з метою дотримання вимог законодавства ТОВ «Термінал Карпати» та був вказаний їх бенефіціарний кінцевий власник. На що виникла абсурдна ситуація, коли два державних органів надсилають листи і кажуть про те, що повноваження входить до одного державного органу, інший державний орган відповідає, що ні, це повноваження ваші. І фактично двічі один на одного перекладали цей обов'язок, і в кінці кінців жодного результату це знову ж таки ніякого не дало. Кінцевого бенефіціарного власника немає, але, наскільки нам відомо, кінцевим бенефіціарним власником даної компанії є резидент Російської Федерації.
Дякую. Я хочу передати слово Михайлу Гончаруку, який має досвід в спілкуванні з компанією, які мали досвід зустрічі з рейдерами. Прошу, пане Михайло.
Доброго дня всім. Дякую, Таня. Ну, як сказала наша модератор, що тема дійсно серйозна, але я хотів би трошки, можливо, приземлити і повернутися до початку. Ну, власне, в Україні дуже багато говориться про інвестиції, про захист інвестицій. Що таке, власне, інвестиції? Це не просто гроші, які зайшли в Україну, за які хтось щось купив. Це, врешті-решт, робочі місця, сплачені податки, виплачені зарплати і тому подібне. Крім того, Факт наявності іноземних інвестицій в державі, він свідчить про те, що в цій державі можна працювати і можна робити бізнес. І от такий випадок, який ми маємо сьогодні і про який ми сьогодні говоримо, він якраз свідчить про зворотнє, про те, що в Україну не варто інвестувати, потрібно остерігатися цього і по можливості обходити максимально країну, де інвестор, іноземний інвестор абсолютно не захищений. В даному випадку, як розказав мій колега, іноземний інвестор вже там кілька років намагається відстояти своє право власності на об'єкти, в які він інвестував, але до цього він жодним чином не отримував жодних дивідендів зі своїх інвестицій. Все це триває досить значний період часу. В результаті ми маємо ситуацію, коли іноземний інвестор абсолютно не захищений, на його листи, на його звернення ніхто не реагує або отримуються якісь відписки. Ну, звучить доволі комічно, тому що буквально на минулому тижні одним з керівником правоохоронних органів було заявлено про те, що ми готові там захищати всіляко іноземних інвесторів, звертайтесь до нас. Лунають заяви про те, що потрібно створити якийсь спеціальний суд, який буде розглядати суто інвестиційні спори і так далі. Але це все проекти, заяви, які лунають уже десятиліттями. І тема захисту інвестицій, вона настільки вже всім приїлася, що ну, її в новинах навіть просто оминають. Якщо там не вбивають людину чи ще щось, то її просто оминають як щось рядове. Насправді цей випадок абсолютно не рядовий, він, можна сказати, стандартний в нашій країні, але такі речі, на мій погляд, потрібно виносити в публічну площину для того, щоб, з одного боку, про це всі знали про цю проблематику. По-друге, щоб змусити все-таки державні органи реагувати на це і виконувати свої функції. Тому ми були б вдячні, ми саме бачимо в тому, щоб донести свою позицію і свою думку до широкого загалу щодо порушеного питання. Так як дійсно, як сказав колега, є дуже багато, було під час розгляду судового дуже багато процесуальних порушень. Взагалі нонсенс, що іноземному інвестору довелося пройти всю вертикаль судової влади для того, щоб повернутися на новий розгляд і вже під час нових судових засідань знову захищати якісь очевидні речі. Процесуальні порушення, на які вказував мій колега, вони всі залишилися без уваги. І було б абсолютно правильно, коли б Хтось, наприклад, журналісти задавали питання тим самим суддям. Ми би хотіли однозначно почути і думку там тих органів, які повинні на це реагувати. Бізнес-омбудсмен, місцева адміністрація, представники судової влади. Тому саме з цією метою ми сьогодні тут і зібралися, щоб донести інформацію, розказати про це. Вдячні всім, хто присутній і готові відповісти, я думаю, на запитання.
Дякую, Михайло. І ще я хочу зазначити, що наша головна мета, одна із головних мет, яку я вбачаю, це винесення цього питання в публічну площину. І вже сьогодні по результатам цієї прес-конференції вся інформація про прес-реліз буде перекладена на кілька іноземних мов і буде розіслана в інформагенції за кордоном. Ми вже працюємо над цим, тому що вважаємо, що багато неправди є в тому, що робиться тут, і ми б хотіли, щоб ця інформація дійшла далі. Можливо, це стане приводом того, що нарешті інтереси інвесторів будуть захищені. Пане Петро, будь ласка.
Справді, хотів би коротко здійснити репліку з приводу того, що на сьогоднішній день ми хочемо попросити вас максимально поширити дану інформацію та повідомити про розгляд даної справи, оскільки 29 вересня в Львівському апеляційному господарському суді буде розглядатися справа за номером 907/930/15, в рамках якої ми будемо відстоювати своє право на здійснення інвестицій, право на власність в рамках здійснення інвестицій. Тому все, про що ми просимо зараз, це максимально донести дану інформацію до всіх можливих органів для того, щоб ця справа стала публічною і щоб вона розглядалася об'єктивно та справедливо в суді. Дякую.
Пане Михайло, є що додати? Да, дякую. Якщо немає запитань, то я думаю, що у нас все. Да? Дякую.
Дякую.
Будь ласка, коротко і ясно. Да? Да, я роздала. Тобто підходила, я роздала. Так. Чоловік, який є. Все, дякую. Дякую.
Може, ще знадобиться.
Сподіваюся, що буде ще
Буде однозначно 29-го.